Привіт! Сьогодні до нас на огляд попали топові навушники від JBL, а саме Tour Pro 3. Це круті навушники з сенсорним екраном, шумодавом, крутим звуком, класним мікрофоном і прекрасною автономністю. Стало цікаве, давайте розкажу про всі фішки та особливості цієї моделі. Поїхали! Давайте глянемо, що там в коробці. Навушники поставляються в фірмовій стильній коробці. Там ми можемо знайти кабель Type-C на Type-C для зарядки та кабель 3.5 джек на Type-C для з'єднання з девайсами. Також ми можемо знайти амбушюри різного розміру, щоб навушники сиділи в вухах ідеально. Інструкція і різні папірці. І, звісно, сам девайс. Поговоримо про те, що ми бачимо найпершим, про дизайн. Кейс відрізняється від конкурентів завдяки своєму крутому 1,57 дюймовому сенсорному екрану, і загалом кейс виглядає дуже стильно. І ваші друзі точно будуть питати, що це у вас за навушники. Давайте розповім про зарядний кейс. Завдяки ньому вам не потрібно буде діставати ваш телефон, тому ви зможете залишити його в кишені, тому що оновлений кейс JBL Tour Pro 3 оснащений всім необхідним для повного контролю і персоналізації вашого аудіосвіту, включно з налаштуванням навушників кількома мовами, доступними прямо з чохла. Використовуйте великий сенсорний екран, щоб бачити, яка пісня грає або хто телефонує, а також додайте на екран улюблене фото для персоналізації. А ще в чохлі є навіть ліхтарик. Екран блокування також відображає заряд акумулятора, час, повідомлення та іншу важливу інформацію. А ще ваш кейс може перетворитись на справжній ключ для передачі звуку на навушники з будь-якого джерела AUX або USB Type-C. Наприклад, ви можете підключитись до телевізора, аудіосистем в спортзалі або розважальній системі в літаку. Просто використайте один з двох аудіокабелів з комплекту та насолоджуйтесь звуком. Або ж скористайтесь кнопкою Auracast на дисплеї, щоб поділитись контентом з іншими пристроями, підключивши навушники через зарядний кейс Tour Pro 3. А завдяки акумулятору на 850 мАч в кейсі і 65 мАч в навушниках, навушники будуть працювати аж до 44 годин, і це дуже класний результат. Перейдемо до самих навушників. Вони мають доволі унікальний дизайн, і він мені дуже подобається. Навушники мають вакуумну будову і сидять в вухах дуже класно. Для моїх вух форма Tour Pro 3 дуже зручна, і я можу ходити в них тривалий час і нічого ніде не натирає. А ще в них можна спокійно займатися спортом, гарнітура не випадає з вух. В Tour Pro 3 встановлені такі функції, як адаптивне шумозаглушення 2.0, калібрування в реальному часі та індивідуальне керування. Навушники JBL Tour Pro 3 адаптуються до навколишнього середовища в режимі реального часу, блокуючи навіть найгучніші раптові звуки, щоб ніщо не перервало ваше прослуховування. У додатку JBL Headphones можна налаштувати рівень звуків, які ви хочете пропускати. Додаткові поролонові вкладиші в комплекті забезпечують ще кращу пасивну шумоізоляцію. А ще тут встановлені якісні мікрофони. Кожен навушник JBL Tour Pro 3 оснащений двома зовнішніми мікрофонами з формуванням променя на базі алгоритму JBL Crystal AI, які чітко передають ваш голос, а внутрішній мікрофон ефективно ізолює шум. Завдяки вітрозахищеній конструкції ваші співрозмовники не відчуватимуть спотворень навіть у вітряну погоду. Еквалайзер дзвінків дозволяє вам точно налаштувати звук, щоб контролювати, як вас чують співрозмовники. А функція оптимізації рівня звуку допоможе зменшити гучність гучних голосів або посилити тихі.
1, 2, 3. Зараз ви чуєте звук з мікрофону навушників JBL Tour Pro 3. Як мене чути, все добре. По-моєму, звук дуже непоганий.
А завдяки якісним мікрофонам тут є функція Smart Ambient. Вона автоматично регулює гучність навколишніх звуків в реальному часі, адаптуючи її до шуму навколо вас. А ще тут є функція Smart Talk, яка розпізнає ваш голос і автоматично призупиняє музику, вмикаючи потрібний фоновий звук під час розмови. Звук тут, звісно ж, топовий. JBL Tour Pro 3 має два драйвери в кожному навушнику. Один відповідає за кришталево чисте звучання високих частот, а 10-мм динамік забезпечує насичений бас та природне відтворення вокалу. Завдяки Hi-Res сертифікації і підтримці LDAC вони забезпечують високоякісну бездротову передачу звуку. Звук збалансований, і низьких вистачає, і високі кришталево чисто звучать. І загалом звук гарнітури виходить максимально якісний, мені дуже сподобався. Але ви можете змінити звук, як вам тільки подобається, завдяки технології Personify 3.0. Налаштуйте звучання відповідно до вашого особистого слухового профілю за допомогою інтерактивних інструментів налаштування, які використовують точну інформацію про вас і ваші уподобання, щоб забезпечити точну звукову криву, яка підходить вам найкраще. Що я можу сказати як висновок? Це топові навушники, які нафаршировані усіма функціями, які вам тільки можуть знадобитись. І, звісно ж, характеристики теж топові. Тому, якщо ви хочете почути свої улюблені пісні в новій якості, переходьте за посиланням і дізнавайтесь ціну на ці та багато інших навушників. А ще в описі під цим відео ви знайдете промокод на знижку. А вам дякую, що додивились до цього моменту. Поставте лайк, якщо сподобалось це відео, і підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити нові цікаві відео. До зустрічі на каналі WO.UA.